Добре, я спробую. Це така взагалі складна тема. Я подумав, що є моїм супротивом. Ну так, трохи склав, щось здається. Гарчать гармати уночі, і фари світять в очі. Сирена вовком завива, стрекоче генерація. Про тих, хто має рацію, про тих, хто йде, біжить, летить. Це не про мене! Дума моя, як вапно, дере душевний покрив. Мені лишається одно – супротив. Заперечую смерть продольно і впоперек. Радість була і радість буде. Радість сповниться рівно довершено. І не шукай тут рацію. Серця спраглого кривава меліорація. Геть дума моя разом з раціо. Перспектива зворотня. Серцем відчуваю. Смерті немає, смерті немає, немає, немає.